У Харкові внаслідок конфлікту чоловік кинув гранату у свого знайомого. Той ледь не загинув. Про це повідомили у прокуратурі Харківської області. Підозрюваний харків'янин, який раніше неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, зокрема за злочини у сфері незаконного обігу наркотичних засобів та крадіжки. За даними слідства, чотирнадцятого вересня цього року чоловік вийшов на балкон своєї квартири, розташованої на першому поверсі в будинку по вулиці Героїв Праці, щоб поспілкуватися зі знайомим, який стояв на вулиці. У ході бесіди між чоловіками виник словесний конфлікт. Підозрюваний зайшов у кімнату і взяв гранату ер ге де п'ять, яку незаконно зберігав у себе вдома. Та, повернувшись на балкон, висмикнув запобіжну чеку з кільцем і кинув бойовий припас у бік свого співрозмовника. Внаслідок вибуху тридцятичотирирічний потерпілий отримав тілесні ушкодження, однак завдяки вчасно наданій медичній допомозі його життя врятовано. Правоохоронці оперативно затримали зловмисника. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.